Матуся трьох янголяток і інста-блогеріця Яна Осипова вирішила полистати український Playboy і побачила там страшне. Там була фотосесія української військовослужбовиці Насті Фенікс Савки, яка сфотографувалася в еротичній фотосесії з протезом.
Триггерит история, когда пропагандируют протезы и показывают, что это нормально быть без руки, без ноги. Эти плейбои, которые выставляют украинских девочек без ног, и типа это круто, сексуально. Это холостяк, который пришел, и за него там борется 25 жінок, а он там без ног.
Ми маємо справу із черговою учасницею треш-шоу на каналі СТБ «Супер жінка».
Ну, я вот не знаю, это вы считаете нормально? Это просто полный дебилизм и совершенно неправильные моменты, которые прививаются нашим, получается, детям изначально. Ну, я вот иногда задумываюсь, а что дальше вообще будет с нашим обществом?
Тепер поясню подібним інстасамичкам, чому ми все частіше будемо бачити таких людей, як пані Анастасія Савка і Олександр Терен. Справа в тому, що ми перебуваємо в геноцидальній війні, і, відповідно, у нас буде дуже багато поранених, втрат, як серед військових, так і серед цивільних. І ми будемо змушені знати їхню історію, ми будемо змушені жити багато років і розуміти болі цих людей. Також ми маємо нарешті зрозуміти, як ставитись до їхніх поранень, як правильно себе вести, чи вважати сексуальним тіло, якщо воно, наприклад, тепер не матиме руки чи ноги, чи матиме якийсь там біонічний протез. Ну і головне